Всім привіт! Я не вважаю себе мінімалістом, але не люблю, коли збирається якийсь мотлох в квартирі. Через це час від часу переглядаю свої речі, щось викидаю, віддаю, продаю. Ось, і нещодавно натрапив на якусь міні-колекцію своїх медалей. Бігаю я всього 1,5 роки, але вже щось зібралося. Я їх хотів викинути, але Анжеліка каже, що остав, бо все-таки це якась пам'ять.
Всю я викидаю, все.
Не викидай!
Якоїсь емоційної прив'язки до цих медалей в мене немає. Найкраща колекція забігів – це мої влоги. Але через це в мене виникла ідея зробити свій невеличкий, максимально суб'єктивний топ медалей із усіх забігів. Але спочатку хотів звернутися до організаторів забігів. Можливо, ви дивитеся це відео. І прикольна ідея для вас. Чому б не додати якийсь чекбокс у формі реєстрації на якийсь івент, який каже задонатити мою медаль на ЗСУ чи благодійність. Ви в результаті не купуєте медаль для цієї людини, додаєте якусь позначку на стартовий номер, і волонтер вже буде бачити, що в цієї людини якби немає медалі і не буде їй давати. Для таких людей, як я, це буде круто, бо я буду знати, що віддав свої гроші на якусь благодійність. Для організаторів також, я думаю, крута репутаційна штука. Ви будете звітувати про те, що якась кількість учасників задонатила свої медалі на потреби когось. Можливо, таких людей, як я, небагато. Можливо, всім дуже важливі ці медалі, бо я знаю, що багато людей свідомо вибирає забіги, базуючись на тому, які медалі будуть на цьому забігу. Але все-таки для якихось людей, можливо, це буде цікаво. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. А ми починаємо наш топ.
Отже, друзі, сьогодні у нас на огляді 10 медалей. Деякі забіги Мішка бігав сам, деякі ми бігали разом. Давайте починати дивитись.
Так, і перше в нас на огляді це медаль з Київського марафону Незламності 2024. Це свіженький забіг. Бігав разом з Анжелікою півмарафон. Я був травмований, тому просто побіг з нею за компанію. Що можна сказати про медаль? Дизайн цікавий, форма медалі незвична. Взагалі це забіг від RunUkraine. У RunUkraine всі медалі, я б сказав, зроблені якісно, прикольно. Спереду ми бачимо тут пішохідний міст. І знизу, от я не розумію, це... Я думав, це, напевно, карта Києва, і тут посередині Дніпро. Я не знаю, можливо, у вас є ідеї. Якщо хтось знає, що це, то напишіть в коментарях. Ззаді, в принципі, основне місце під гравіювання. Його я ніколи не роблю, тому що, як я сказав, на медалі мені, в принципі, пофіг.
Але, можливо, якщо б я біг якийсь там дуже крутий забіг, там якийсь мейджор, або сама дистанція для мене щось би важила, то я б зробив би це. І тут видно шрифт Брайля для людей із проблемами з зором. Взагалі, за час війни, за цими блекаутами, я дуже багато часу був у ліфті, типу застрягав в ліфті. І в нас там на кожній цій кнопці також є, ну, шрифт Брайля. Ось, я коли застряг на 3 години і сидів, вивчав оці всі, ну, коротше, відповідності шрифта до чисел на цьому, ну, коротше, в ліфті. Ну, Анжеліка, в тебе є щось додати?
Я насправді не погоджуюсь з тим, що це прикольний дизайн, бо, ну, порівнюючи з іншими медалями, які сьогодні у нас будуть на огляді, цей дизайн абсолютно не в топі в моєму. Я йому поставила десь 6 балів би.
6 балів?
6 балів.
Не знаю.
Да, до речі, друзі, ми будемо оцінювати кожну медаль. Цій медальці я ставлю 6 балів.
Да. Окей, ну я поставив би їй 8 балів впевнено, бо я, до речі, ну, ніколи навіть не розглядав прям деталізовано медалі. Я знаю, для людей це важливо, але тому весь огляд буде, ну, можна сказати, трушний. Я, можна сказати, там, перший раз їх прямо так прискіпливо дивлюся. Ось, і в порівнянні з іншими, я думаю, ну, це точно одна з найкращих. Ось, тому я ставлю 8.
Ну добре, я ставлю тоді 7 балів, а не 6.
Далі в нас на огляді це медаль від Die Hard. Це був півмарафон у 23-му році. І це насправді по дизайну медаль, ну, 100% найнижча, ну, найслабіша, найнижча оцінка. Але це мій найперший забіг, з нього почалась взагалі моя бігова ця історія. Тому Die Hard назавжди в моєму сердечку. Анжеліка скаже щось про дизайн.
Я згадала про цей забіг. Насправді це дуже смішний забіг для мене був, бо Міша мене не кликав за нього вболівати, я не збиралась там підтримувати його навіть. Моя задача була просто пройти в кінці цього напівмарафону і принести йому сачку. <laughs> І що ви думаєте? Я навіть на це запізнилась, прибігла там щось уже, він мене ходив сам шукав десь. <laughs> От. Я пам'ятаю, що він був дуже втомлений, дуже нещасненький і трохи сумно, що я його не підтримала.
Я роздер соски тоді. Під час бігу ти можеш натерти все, що ти можеш натерти. От, і на великих дистанціях це навіть можуть бути соски. <laughs> Я одягнув білу футболку, і в мене прям такі червоні плями були. Ну, до речі, в мене десь була фотка, я, можливо, прикріплю.
Ось, тому по медалі.
По дизайну цієї медальки
Завжди в сердечко я ставлю за це, ну, 6 балів. Ну, насправді набагато менше, чисто візуально.
скажу, що вона, ну, так, простенько дуже виглядає. Це взагалі щось схоже на медаль з паличок з сюрпризом. <laughs> Насправді. Я ставлю десь балів 5, тому що вона не схожа на медаль, вона схожа на щось таке дивакувате.
Ну, ти побачиш інші, ти поставив ще менше. Тут, якщо ти бачиш, якби, да, вона обдерлась, хоча я там не доставав ні.
А, вона вже обдерлась? Окей, я ставлю 4 бали цій медалі. Далі у нас іде Гуркіт 2.0. Ось така крута медалька з мого особистого топу, тому що вона зроблена з перевикористаної гільзи. І насправді це дуже прикольна ідея на ось таких благодійних саме забігах. Хоча я насправді не проти, щоб і на звичайних були ось такі медалі, тому що для цього не потрібно, ну, як мені здається, це доволі недорого виготовити ось таку медаль. На ній багато прикольних лого, які набиті, вони не вигравіювані, що є дешевшим. І загалом більше грошей може йти на ЗСУ з таких забігів, і це насправді дуже прикольно. А сама медаль, вона не просто, ну, бюджетний варіант зараз в війну, а вона ще й виглядає дуже прикольно і символічно. Тому мені насправді дуже подобається, я би ось ці поставила 9 балів.
9 балів.
Так, 9 балів.
Я насправді, коли отримав цю медаль, то, ну, вона була прям топова, мені здавалося дуже крутою. Але якщо придивитися, ну, типу, саме виконання дуже просте, це просто гільза, тут є дирка під цю стрічку. І, ну, да, якесь гравіювання самого забігу, якихось спонсорів чи що це, да, детокс. Ось, тобто саме виконання, в принципі, просте, але ідея топова, тому що от я уявляю, як би круто було, щоб там якийсь іноземець попав на такий забіг в Україні, як би він приїхав тоді до себе там додому і показав своїм рідним, там, друзям, от дивіться, яка в мене є медаль. Це, типа, щось унікальне, де він би міг отримати тільки в Україні. Тобто дуже класна ідея, за ідею, ну просто і візуально вона крута. Тому, не знаю, я також поставлю 9.
Далі у нас забіг у вишиванках. І цей забіг відзначається тим, що на ньому дають ще
Таку футболочку. Що можна сказати про забіг? Це був півмарафон, я його вибіг з години 30. Це мій personal best, досі остається. Після того я травмувався, ну якби великих результатів не показував. По самій медалі. Ну, по-перше, тут в порівнянні з іншими відрізняється матеріал. Я не розумію, ну, я не розбираюся в матеріалі, я не знаю, що це якесь мідне напилення чи що це таке. Це бронза так виглядає. Коротше, вона виглядає з якоюсь там позолотою, чи я не знаю чим.
Да, бронза якась, мабуть.
Ось, по самому дизайну, ну, така доволі деталізована, прикольна, в принципі, норм. Але не знаю, що тут такого сказати. Нормальна медаль, я поставлю 7 балів.
Мені дуже подобається ось це гравіювання на зворотньому боці, де є герб і українська карта, і також колосочки. Це виглядає прикольно. Хоча насправді трошки і too much. Ну, типу, якось надто багато українських символів, да, типу, одразу.
Що? А, Україна, Україна, да?
Але загалом ця медаль виглядає прикольно. Мені подобається. Вона така якась лаконічна, не перенавантажена. Я поставлю їй 7 балів.
Так, далі у нас медаль із марафону від Нової пошти, який був у 23-му році осінню. Я біг тоді півмарафон. В принципі, не знаю, пам'ятаю, що були класні емоції, було дуже холодно, було слизько. В принципі, все, не знаю, що сказати ще. По самій медалі виглядає, ну, дуже просто. Ззаді місце для гравіювання і якісь набиті візерунки. Спереду, ну, все дуже просто. А, і мені не подобається тут в Києві, да, буква В, то вона з якимись дірками, вона якось вибивається.
Що це за рубрика «Типографія з Михайлом»?
Ну, не знаю, типу, якось не дуже класно.
Окей.
Ось, загалом нормальна медаль, але, ну, коротше, дам 6 балів. 6 балів я дав Die Hard, але Die Hard дав, накинув через емоційну складову. Тут чисто за виконання 6 балів.
Мені дуже нагадує щось, що мають отримувати борцухи якісь <laughs> на своїх змаганнях. Я не знаю, чомусь цей червоний колір в мене асоціюється саме з якимись такими тяжкими видами <laughs> з ведмедями, але просто з якоюсь боротьбою.
З ведмедями.
От. Тому от мені здається, що для таких видів спорту можна б і обрати цей колір. Для бігу чомусь червоний саме в поєднанні з таким темним сірим виглядає для мене менш привабливо. Цій медальці я поставлю десь 5 балів.
Дизайнер загнобила.
Забіг честі імені Рекрута.
Цей забіг ми бігали з Мішкою разом. Ми бігли тут дистанцію 10 кілометрів. Загалом біглось класно, було багато військових, забіг був благодійний. Атмосфера була дуже прикольна, це було влітку, в червні, да?
Да, було дуже спекотно, прям дуже.
Ну так, але для десятки добре, ну тим більше людині, яка біжить в темпі там 6 <laughs> чи щось таке, то було дуже непогано. З приводу самої медальки. Ну, більш такий розлогий фідбек по дизайну я залишу для Михайла. <laughs> Я просто скажу, що ну, така звичайна лаконічна медаль. Мені, в принципі, подобається, мабуть, як вона виглядає. Мабуть, це щось таке середнячкове, тобто 6 балів можна поставити.
Так, ну суто по медалі. Знову ж таки, оскільки забіг був благодійний, тому я не знаю, на мене якби трошки понижується планка до медалі, бо, як я казав в початку відео, я б взагалі в таких забігах давав би можливість якби віддати гроші, які витрачають організатори на медаль, на благодійність. Ось, по медалі виглядає просто, але так, знаєте, зі смаком, як мені здається. Ззаді прикольна символіка Міжнародного легіону ГУР, але насправді по якості вона якось чи норм, чи це не вибило щось.
Угу.
От я не...
Ну, там просто дуже дрібний текст, і через це не вийшло його зробити високодеталізовано.
Да, але взагалі виглядає прикольно. Ну, я насправді дам 7 балів.
Угу. Київський півмарафон незламності. Це насправді мій улюблений забіг, тому що це був перший півмарафон, який я бігла, і у мене взагалі такі якісь були дивні від себе очікування, я не знала, чи я зможу це зробити, але я була дуже сильно натхненна, і насправді в мене вийшло пробігти той напівмарафон. І я була сильно щаслива, я була дуже вдячна своєму тілу, дуже вдячна Мішиній підтримці, що в мене це вийшло. І цей день був прямо дуже такий прикольний і хороший спогад в мене в голові лишився. Медалька. Ну, звісно, я цій медалі ставлю 10 балів, тому що... Ага. <laughs> Тому що в мене приємні спогади, тому що вона виглядає доволі прикольно. Вдамся в деталі, розкажу, що мені саме подобається. Ви тут бачите, що дуже багато деталей символів Києва, символів українських загалом. І спонсори тут теж рандомно якось вписані в це все, там от аптека «Бажаємо здоров'я». Але при цьому Є якась загальна ієрархія в цій медалі, і вона не виглядає як щось таке доволі рандомне, незрозуміло, як вписане сюди в загальну картинку. Тому мені подобається, як вона виглядає, мені подобається ось ця така геометрична форма. На зворотньому боці тут є лого госпітальєрів. Коротше, мені прям клас, це мій топ, це мої 10 балів і мій перший досвід на півмарафону.
Так, ну по-перше, в мене також є приємні асоціації з цим забігом, оскільки, напевно, після нього я вирішив, ну, більш серйозно почав задуматися про те, щоб завести YouTube канал, тому що я знімав повністю цей забіг, я зробив відос там мотивуючий такий для Анжеліки, де там всі якісь друзі, знайомі, родичі бажають їй, не знаю, там наснаги і так далі. Ось, прикольний вийшов відос, і після цього я почав задуматися про цей влог. Сам забіг гарно організований, все було топчик. По медалі. Медаль насправді мені також дуже подобається. Вона класно виглядає, масивна така, багато різних речей, все деталізовано. Тому я поставлю 9 балів.
Вона виграє вже.
Друзі, здається, зараз саме час попросити вас підписатися на канал, бо якщо ви ще не підписані, ми дуже потребуємо вашої підтримки. Наступна на черзі у нас медаль від МХП 10 км. Це останній забіг, який я біг. Перший забіг від МХП. І організація супер вразила, дуже було круто. Реально, перший забіг і дуже хороші емоції були. По самій медалі. Дизайн, ну, прикольний, але нічого видатного, напевно. Але тут є такий момент. От я бачу, що забіги проходять, це якась ліга забігів, забіги проходять не тільки в Києві, а ось в інших ще містах. І тут видно, що біля Києва там знизу такий значок листка каштанів. І от я задумуюся, цікаво мені, як виглядають інші медалі в інших містах. І в мене відразу є якесь невелике, але бажання пробігти забіги в інших містах. І я так думаю, прикольно було б зібрати таку колекцію. Хоча я не, ну, як я казав, я нічого не колекціоную, не люблю такого. І, можливо, була б прикольна ідея для МХП, я не знаю, можливо, вони це роблять, зробити, як в мейджорів, якусь загальну медаль, якщо ти пробіг всі, скільки тут, 5 міст, якщо ти пробіг всі забіги, то зробити якусь одну загальну медаль. Тобто МХП ідея для вас. Ставлю 8 балів.
У мене асоціація насправді з цим організатором <laughs> пов'язана з шаурмою і рябчиками, тому що у них є спонсор «Наша ряба», і у них дуже багато було взагалі в стартовому пакеті прикольних штук, тобто вони там клали туди Джерки, клали туди фріпси, на самому містечку біговому роздавали шаурму, готували якісь прикольні штуки. От загалом мені здається, що це був такий найбільш дійсно продуманий забіг. Якщо говорити про саму медаль, то мені не дуже зрозуміло, чому вона в формі такої квіточки, якоїсь лотоса, не знаю, як це можна назвати, трошки така дивакувата. Але загалом виглядає доволі непогано, доволі прикольно. Я би поставила їй 7 балів. Київський марафон Незламності 2023. Насправді це був мій перший забіг в житті. Це була десяточка. Я її пробігла, здається, за 58 хвилин. По десятці це точно мій якийсь personal best. Була задоволена своїм результатом. Як ви розумієте, я всіма результатами <laughs> задоволена. По самій медалі. У нас тут Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. Доволі цікавий і лаконічний дизайн. Немає купи спонсорів, є тільки один Приватбанк, вигравіюваний на цій медалі. Що робить її насправді такою трошки унікальною, тому що вона не перенавантажена і доволі цікава. І дуже таким крупним шрифтом показаний рік. Ви точно не забудете, коли ви бігали. <laughs> Ставлю їй 8 балів.
Так, для мене це був перший і поки що останній мій марафон. Я був просто убитий, просто мене не було, я здох. Я готувався, типу, готував свій шлунок до харчування, до гелів, але я почав блювати десь там на 27-му кілометрі, і я це останню дистанцію, останню частину дистанції блював весь час. Коротше, я просто не знаю на чому, на якихось емоціях, на мотивації добіг. Просто був зломлений. І з цього ця медаль мені прям, ну, в порівнянні з усім, ця медаль мені щось вартує навіть. І по дизайну також я б сказав, що вона прикольно виглядає. Не знаю, мені подобається цей символ Києва, прям візуально, як він в культурі зображений. Тому, додаючи емоційну складову, поставлю 10 балів їй. Да, потрібно ж комусь десятку дати, от, 10 балів.
Нічого собі. Круто, круто, круто. Десятка незламності. Що сказати, друзі? Я цього забігу взагалі не пам'ятаю. От Михайло розкаже детальніше, що це було, але у мене поки що в пам'яті його як такого <laughs> нема. То, вірогідно, я його точно не бігла. Але медаль дуже гарно виглядає.
В неї така цікава форма, яка нагадує наш герб України. Тут якийсь такий вузол, канат, міць, зображення чогось такого. Разом сила, десятка незламності Київ. І вигравіюваний каштанчик наш. От, мені дуже подобається, як це виглядає, дуже подобається, як виглядає ось цей темно-синій колір на цій медалі. Вона, як на мене, виглядає дуже недешево в порівнянні з іншими багатьма кандидатами. Я поставила би їй 9 балів.
Цей забіг проходив навесні цього року. Взимку я не дуже бігав, не було мотивації взагалі. Якось змусився більш-менш підготуватись до цього забігу. І на ньому знову в мене з'явилася мотивація бігати, я запалився і потім вже не було ніяких в мене проблем з цим. Тому прикольні емоції, по медалі також згоден, дуже цікаво виглядає. Не знаю, що додати. Мені подобається.
А розкажи, що це за забіг був?
Це була десятка.
Угу.
Я пробіг, не знаю, там хвилини за 43, мабуть.
Це на ВДНГ?
Да, десятка на ВДНГ, було холодно, це десь там кінець чи середина березня.
Угу. А, я зрозуміла, що це.
Да. По медалі поставлю 8 балів. Друзі, ось такий у нас вийшов рейтинг. Рейтинг максимально суб'єктивний, більше базується на наших якихось емоційних переживаннях, що ми відчуваємо з цим забігом. Які ваші враження про цей огляд, які ваші улюблені медалі, пишіть свої коментарі, ми все читаємо. Підписуйтеся, до нових зустрічей, всім бувайте!
Па-па!